Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Audi A5, чотирьохдверна. Сама максимальна комплектація на маднявій фарі, є лазера, топові диски, активний круїз-контроль, парктроники в круг, камери 360, вона тонована, в S-лайні, зовнішньому та внутрішньому. Така вона по кузову. Дуже гарна тачка, спортивні риси. Виглядає жирно. По салончику зараз зацените. Безключовий на 4 двері. Так виглядає. Полуковшики, натуральна шкіра, велика магнітола, всі асистенти, підсвіточка, тачка, яд, ззаді клімат отдельний, електрокришка багажника. Це, друзі, ліфтбек. Можна нормально положити. Все працює, помилок немає. Така вона. Пробіг 56 тисяч. Гарний варіант, дуже крутий стан. Прикольна тачка. Приїжджайте, друзі, є по наліччю такий кінь.